Коли хтось хоче йти за мною, хай зречеться себе самого, візьме на себе хрест свій і йде слідом за мною. Як добре вже запам'ятали ми ці слова, що в них може бути нового, що можна сказати там важливого, чого ми не знали. Брати хрест, приймати, ми все зрозуміли. Але, можливо, не виходить нести хрест, бо не зауважуємо деяких слів, які стоять поруч, на які ніколи навіть і не звертали уваги. Першими словами є, коли хто хоче. Бог нікого до нічого не зобов'язує, нікого з нас. Це добровільний вибір іти за Христом. Господь Бог не змушує мене, але якщо я роблю цей вибір, Він має свою чітку і конкретну вимогу про хрест, яким я маю зректися самого себе, де Ісус дає пояснення про намагання спасти душу і насправді її порятунок, якщо віддамо її Христові. Але є слова, які, можливо, є проблемою, чому я не беру, чому не несу. Першим словом є свій хрест. Він не є нічим чужим. У наших хрестах ми найчастіше зауважуємо інших людей, винуватців наших хрестів. В наших справах, якщо розповідати, ми згадуємо, що постійно є хтось, чому у мене такі справи. Але хрест є моїм. Я маю вміти приймати, що це є мої обставини, за них я відповідальний. Інше слово, яке сьогодні є, бере свій хрест. Не шукає, видумує, планує, віднаходить. Скільки хтось каже, шукаю Бога. Господь Бог є всюди і все наповняючий, ти себе приведи до Бога. Шукати немає сенсу, коли є твій хрест тут і тепер. Просто май відвагу його нести. І є стосовно Христа сьогодні ще одні слова, яких, можливо, не зауважували раніше. Хто буде соромитися мене і моїх слів перед цим родом, перелюбним і грішним, того посоромиться і Син людський. Чи хіба ми соромимося? Так, соромимося, коли кажемо, хрест десь в якихось моментах треба відставити. Туди з хрестом не варто.
Обираємо нести хрест, коли є гарно, коли треба згадати про молитви, Бога, свято. Чи готові нести хрест туди, де ми працюємо, як живемо з нашими сусідами, підлеглими, керівництвом, з усіма, з ким маємо справи. Там, де є мої знайомі, клієнти, чи там я не соромлюся нести свій хрест. Соромиться той, хто обирає хрест тільки на якісь показові, видні і зручні для себе обставини. Коли хто хоче, хай бере саме свій хрест, хай не думає, чекає і не шукає, а його відважується нести. Тоді ми побачимо Божу славу у Його царстві.